Привіт! Це відео більше розраховано на початківців. Коли тільки починаєш працювати у Photoshop, вивчаючи ті чи інші основи його роботи, можна отримати навички, які на початку не дуже впливають на роботу. Але згодом ці навички стають звичками. З часом ці звички починають заважати і доводиться привчати себе щось робити по-іншому. Тому в цьому відео я зібрав декілька помилок початківців і порад щодо їх виправлення, на які потрібно звернути увагу, запам'ятати їх і почати використовувати одразу при навчанні, і робота в Photoshop стане значно зручнішою і зрозумілішою. Перша і одна з найпоширеніших помилок на початку – це робота в межах одного шару. Така робота значно скорочує можливості щодо подальшої роботи з елементами зображення. Тому вкрай важливо з самого початку навчитися робити зміни в різних шарах. Майже будь-що, що додається до зображення, будь то елемент, ефект, результат роботи майже будь-яким інструментом, фільтр тощо, можна зробити на новому шарі. Така робота дозволяє впливати на доданий чи створений елемент, не впливаючи на зображення, навіть якщо зображення було збережено і знову відкрито. Тому навчитися працювати в різних шарах вкрай важливо, адже потім перевчитися буває досить важко. Друга помилка, яку роблять навіть деякі досвідчені дизайнери, це використання ластику для знищення частини зображення. Ластик витирає частину зображення, до якої цей інструмент застосовано. В той же час я рекомендую для використання подібних операцій шар-маску. Вона додається до будь-якого шару. Щоб її додати, потрібно виділити шар і натиснути відповідну кнопку знизу на панелі шарів. Потім на шар-масці потрібно працювати звичайним пензлем чорного кольору. Потрібно виділити шар-маску, обрати пензель і на зображенні малювати на тій частині, яку потрібно витерти. Як бачите, різниці від ластику в результаті немає. Але надважливою перевагою шар-маски є те, що фактично частина зображення не знищується, а ховається. І якщо я оберу пензель білого кольору і почну працювати ним по прихованій частині зображення, то вона буде відновлена. При роботі з ластиком такої можливості немає, окрім того, що можна відмінити зроблені дії. Але якщо документ буде закрито, при відкритті документу відновити видалену частину зображення буде неможливо. Відновити ж видалену частину на шармасці можна в будь-який момент. Тому кожного разу, коли вам потрібно щось витерти або видалити з зображення, я раджу робити це через шар-маску. Кожен шар може містити дві шар-маски, тому якщо до шару вже застосована шар-маска для якогось ефекту, можна додати ще одну і видаляти частину зображення на ній, не впливаючи на ефект.
Наступна помилка – зменшення звичайного шару. Коли вам потрібно зменшити розмір будь-якого шару, його потрібно перевести в смарт-об'єкт. Щоб це зробити, потрібно клікнути правою клавішею миші по шару, який потрібно зменшити, і в меню обрати «Конвертувати в смарт-об'єкт», а вже після цього зменшувати. Вся справа в тому, що смарт-об'єкт зберігає інформацію про первинний елемент, і якщо в майбутньому елемент доведеться знову збільшити, то при використанні звичайного шару його якість буде безповоротньо втрачена. В той же час, збільшивши смарт-об'єкт, якість втрачена не буде. Наступна помилка – корекція зображення безпосередньо на самому зображенні. Багато хто на початку, а дехто й не тільки на початку, коригують зображення через меню «Зображення редагування». Елементи цього меню дозволяють вносити досить широкий обсяг коригувань. Через цей пункт можна досить тонко і багатьма способами впливати на кольори і їх яскравість або контраст. Але вся проблема в тому, що цей вплив застосовується безпосередньо до зображення. Відмінити його можна буде лише через комбінацію Ctrl-Z, а після закриття і повторного відкриття документу вплинути на ефект буде неможливо. Щоб цього уникнути, я рекомендую привчити себе замість коригувань із меню зображення використовувати коригуючі шари. Викликати меню коригуючих шарів можна, натиснувши відповідну кнопку знизу на панелі шарів. Список коригувань тут такий самий, як і в меню «Зображення коригування». Після вибору потрібного коригування над активним шаром буде створено коригуючий шар. Але слід пам'ятати, коригуючий шар впливає на всі шари, що знаходяться нижче. Тому якщо потрібно, щоб коригуючий шар впливав лише на потрібний шар, його потрібно закріпити до відповідного шару. Це робиться за допомогою клавіші Alt. Якщо при натиснутій клавіші Alt клікнути між коригуючим шаром і звичайним шаром, то коригуючий шар прикріпиться до шару. Це називається обтравочна маска. Після цього вплив коригуючого шару буде здійснено лише на шар, до якого він прикріплений. Переваг використання коригуючих шарів дуже багато. Вплив на зроблене коригування доступно в будь-який момент. Для цього достатньо вибрати в панелі шарів коригуючий шар, і налаштування його ефекту стане доступно. Редагування ефекту доступне після закриття і повторного відкриття документу. До коригуючого шару можна застосовувати прозорість як до звичайного шару, тим самим м'яко зменшити вплив ефекту на зображення. Коригуючий шар одразу створюється із шар-маскою. Обравши її і взявши чорний пензель, можна ізолювати частину зображення, до якої ефект від коригуючого шару не буде застосовано. Ну і нарешті шар-маску можна завжди сховати, натиснувши на кнопку з зображенням ока, щоб приховати вплив коригуючого шару.
Наступна помилка – застосування фільтрів до звичайного шару. Тут принцип такий же, як і при коригуваннях. Фільтр застосовується безпосередньо до зображення. Що ще є незручним моментом, це якщо потрібно змінити вплив фільтру на зображення, то це можна зробити, лише відмінивши його застосування і повторивши його наново. Після закриття і відкриття документу змінити вплив фільтру буде неможливо. Якщо шар перетворити на смарт-об'єкт, то застосований фільтр буде додано до смарт-об'єкту окремим надналаштуванням у панелі шарів. Переваги використання цього методу абсолютно такі ж, як і у попередньому прикладі з коригуючими шарами. Фільтри, додані таким методом, можна вимикати, змінювати їх налаштування або ізолювати через шар-маску, яка автоматично створюється в налаштуванні Smart Filter. Наступна річ, яка дуже спрощує роботу з зображенням, це керування полотном. Для того, щоб змінювати розмір та положення зображення, Photoshop має два інструменти – рука і лупа. Перший переміщує полотно в робочій зоні, другий змінює розмір полотна, наближує чи віддаляє полотно. Ці інструменти ні в якому разі не потрібно використовувати саме як інструменти, тобто вибирати їх в панелі і застосовувати. Щоб прискорити роботу з полотном в робочій зоні, розробники Photoshop винесли ці два інструменти на окремі клавіші. Якщо ви привчитеся їх використовувати саме з клавіатури, це значно спростить і прискорить вашу роботу. Отже, щоб отримати доступ до інструменту рука, достатньо натиснути і утримувати клавішу пробілу. Поки натиснута ця клавіша, будь-який інструмент, що у вас був обраний, зміниться на інструмент рука. Утримуючи пробіл, можна переміщувати полотно в робочій зоні програми. Як тільки пробіл буде відпущено, інструмент зміниться на той, що був обраний раніше. Натиснувши комбінацію Ctrl-пробіл, інструмент зміниться на збільшуючу лупу. Утримуючи цю комбінацію і зробивши клік, ви приблизите полотно. Комбінація Alt-пробіл змінить інструмент на зменшуючу лупу. Тільки ці комбінації будуть відпущені, інструмент зміниться на попередній обраний. Самі інструменти в панелі мають додаткові можливості, про які, чомусь, багато хто не знає. Подвійний клік по інструменту рука впише зображення в робочу зону Photoshop так, щоб його було повністю видно. Незалежно від того, наскільки збільшено чи зменшено зображення, або де відносно робочої області програми знаходиться полотно, подвійний клік по руці покаже його повністю. Подвійний клік по інструменту лупа покаже вам зображення в його натуральний розмір, тобто зі збільшенням 100%.
Дуже часто доводиться виділяти для тих чи інших потреб складний об'єкт. Багато хто чомусь використовує для цього полігональне ласо. Полігональне ласо добре справляється з простими виділеннями, що мають нестандартну форму. При виділенні складних об'єктів цей інструмент мало того, що незручний, але ще має одну проблему, яка мене, наприклад, дуже бісить. При виділенні об'єкту, особливо коли я поспішаю або хочу зробити більш точне виділення, використовуючи інструмент полігональне ласо, я ставлю опорні точки частіше. В якийсь момент може статися така річ, що Photoshop зареєструє подвійний клік. В такому випадку початкова та кінцеві точки виділення з'єднаються прямою, і доводиться або знімати виділення і починати його спочатку, або продовжувати виділення додаванням наступного виділення до існуючого. Але не той, не той варіант незручний. Тому запам'ятайте одразу і назавжди, будь-яке складне виділення потрібно робити інструментом перо в режимі шлях. Перемкнути режим можна в панелі налаштувань. Якщо там буде вибрано фігура, то виділена область буде одразу заливатися кольором, що незручно. Перо має багато переваг при використанні перед полігональним ласо. По-перше, виділення не завершиться, допоки ви самі не вкажете, що хочете завершити виділення. По-друге, при використанні пера можна після кліку, не відпускаючи ліву клавішу миші, витягнути коригувальні ричаги. Керуючи ними, я можу деформувати виділення, що дозволяє більш точно виділяти нерівні поверхні. По-третє, по завершенні виділення за допомогою інструменту перо я можу обрати окремий створений вузол на кривій і редагувати його, якщо при обведенні я десь помилився. У інструмента полігональне ласо така функція відсутня в принципі. Для того, щоб перетворити криву на виділення, потрібно інструментом перо зробити правий клік мишкою будь-де на полотні і в меню обрати «Зробити виділення». Відкриється вікно додаткових налаштувань. В ньому я можу вказати рівень м'якості виділення. 0 вказує на те, що виділення буде максимально жорстким. Вказавши кількість пікселів, я зазначу, на протязі скількох пікселів виділення створить повністю прозорі пікселі до повністю непрозорих в бік центру виділення. Ця функція дозволяє пом'якшити виділення, якщо це потрібно. Інструменту полігональне ласо така функція доступна лише на панелі налаштувань і вказати її потрібно до початку виділення. Остання помилка, на яку я хотів звернути увагу і яку роблять переважна більшість людей, які працюють у Photoshop. Ця порада серед моїх іде останньою, але вона, мабуть, найважливіша серед усіх, що я вже перечислив. Щойно ви відкрили програму і створили документ, збережіть його.
І привчіть себе натискати комбінацію Ctrl-S кожного разу, коли ви нічого не робите. Будь-коли, при зміні інструменту, після застосування фільтру, створення нового шару тощо. Натискання цієї комбінації потрібно довести до автоматизму. Дуже часто, і в мене також ставалося так, що я можу почати роботу, витратити декілька годин на неї, а потім зникло світло, підвис Photoshop чи ще щось подібне, і все доводиться починати спочатку. Останні версії Photoshop оснащені функцією, яка самостійно створює тимчасовий резервний файл з вашою роботою, який знищується після натискання комбінації Ctrl-S і створюється знов при внесенні змін до документу. При некоректному закритті програми, коли користувач знов запускає Photoshop, програма відновлює документ з цього тимчасового файлу. Але ця функція теж деколи дає збій, тому повністю покладатися на неї не варто. Дякую, що додивились це відео до кінця, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео.